Пишіть, будь ласка, запитання, ми їх потім в кінці обговоримо.
Так, ми, власне, так будемо спілкуватися після того, коли відбудеться обмін думками між представниками територіальних громад. Я би зараз хотів по можливості ще раз запитатися, чи по тих чотирьох питаннях, які я сказав, організаційних, є ще якісь зауваження, доповнення? Нема, так? Тоді в мене така є пропозиція.
Ігор.
Скажімо, так.
У мене є Уточнення стосовно виконкому, складу виконкому, хто його обирати буде, ну і так далі.
Значить, дивіться, значить, я би на наступне питання. Тобто на сьогоднішній день в мене була пропозиція поки що до наступних зборів обрати склад виконкому в якості Роман Олексевич, Павло Маринович, Ігор Жовняк, Оксана Козлова, Володимир Ковальчук, Наталія Середа, це Хмельниччина, двоє останні, Сергій Нескородов, Римма Білоцерківська, Ігор Запруцький, Луганщина, Олександр Папірний, Житомирщина, Світлана Дякова, Володимир Фомицький, Дніпропетровщина. Забув Олег прізвище, Київщина, голова територіальної громади Іванкова. От, і поки що, скажімо, в такому складі обрати виконком, щоб це були фактично ті люди, до яких можна на абсолютно законних, не незаконних, а на інституційних підставах звертатися для того, щоб отримати конкретні консультації. Ми би потім вже той список доповнювали, зважаючи там з конкретної роботи. Так, прошу вас.
Я просто не зовсім розумію, чим поганий статус просто громадянина. Ну, навіщо присвоїти якийсь інший статус і що це дає, як це полегшує спілкування?
За що ви зараз говорите? За раду чи за виконком?
За присвоєння якогось статусу там офіційного, ну про те, що Ігор казав.
Ну, за раду голів чи за виконком? За що зараз?
Ось людям цим, який список оголошений, да? Присвоїти якийсь статус, щоб вони якось офіційно працювали.
Ні-ні-ні, секундочку, це зараз я віддам. Це ніякий не статус. Зрозумійте мене, будь ласка, правильно, що це не є, що там ці люди якісь посвідчення будуть мати, чи якісь там посади і так далі. Це просто ми говоримо про те, що ці люди беруть на себе, як виконавчий орган, просто беруть на себе зобов'язання, як громадяни, про які ви кажете, просто людина, яка раніше дзвонить до людей, які займаються територіальної громади, кажуть, дзвонить до свого хорошого знайомого і так далі, з тим, щоб отримати консультацію.
Виконавчий орган. Як громадяни.
І вона переживає про те, що чи вона невчасно дзвонить, чи, скажімо, чи має право вона звертатися до зовсім чужої людини і просити про якусь
Вони йдуть зобов'язані.
Що зміниться, якщо ми змінимо статус цієї людини?
допомогу.
Можна я поясню?
Значить, послухайте, будь ласка, я пояснюю саме Саші. Значить, що таке виконавчий орган? Це той, хто виконує рішення Ради територіальних громад. Нам зараз треба обов'язково від легітимних органів звертатись до Верховної Ради, тому що я побачила, що з Майдану такого звернення не було. Їх треба підштовхувати. Виконавчий орган – це орган, який Рада призначає виконувати далі те, що ми робимо. Тобто в нас просто буде на сайті висіти, що виконавчий орган, який консультує, допомагає і там все це робить, що Ігор говорив, і що ми робили до цього часу. Тобто статус громадянина не змінюється, але ми є люди, які представляємо територіальні громади, які розуміють, що їх треба утворювати, і які виконують рішення Ради голів. Ну, я, чесно кажучи, не бачу тут
Ні,
Мене...
протирічення.
люди мають знати, до кого вони можуть звертатися. Не просто. Та всі ми є громадянами, нікуди не дінемо. Люди мають знати, що є група людей, до яких вони можуть звернутися з, скажімо так, з проханням.
Ви ж кажете, що вони знають,
От ми зараз знову вівторок їдемо в Тернопіль, в суботу їдемо в Бершадь. Люди мають знати по Україні, що є отакі конкретні особи, що до них можна звернутися і отримати консультацію. Це не має бути, от, наприклад, я знаю, що там в Черкасах є ще люди, які, можливо, навіть набагато більше знають, як я, про тергромади і так далі. Але це є просто громадяни, так як ви кажете. І я коли до них дзвоню, я можу отримати відповідь, можу отримати підтримку, а можу і не отримати підтримку. Я можу додзвонитися, можу не додзвонитися і так далі. Але в даному випадку йдеться про те, що просто конкретні люди беруть на себе конкретні виконавчі функції з тим, щоб, скажімо, таку роботу вести. От і все.
Ми тепер будемо говорити, що ми представники територіальної громади.
Так.
Не те, що представники, не представники, ми виконавці волі територіальних громад. Я, до речі, би додала б хлопців з Києва туди, тому що вони дуже добре розібралися.
Ну давайте пропозиції.
Так, я даю пропозицію. От Саша, ти готовий в виконавчому органі бути і допомагати мати зобов'язання, ні?
Ще я краще як громадянин.
Ну, давай.
Ігор, у мене пропозиція. Включіть мене в виконавчий орган, бо я якби вже дзвонять мені там і так далі.
А запитаю Саші по телефончику в перерві, добре? Я його запропоную.
Зараз ще Святослав Грабовський десь палить.
Може, ще хто хоче, тому що, чесно кажучи, це обов'язок додатковий.
Я мушу підтвердити, що обов'язково повинен бути такий комітет, виконком, коли нас ДАІ, Хотіло заарештувати машину. Я, звичайно, дуже погано, що ми ще тоді не були організовані, подзвонила до пана Романа, і ми були просто як громадяни, один одному допомагали, і ДАІ не могло машину заарештувати, все питання вирішилося. І таких спірних питань буде дуже багато. А коли це, от приходимо ми до любого державного службовця, і от хто ви такі, це представники виконкому, це діє набагато ефективніше і швидше. Ми вже це переконалися, ніж просто от громадяни, ну громадяни, а так, а ні, там є угрупування, є виконком, і краще з тими людьми не починати робити стосовно тих людей терор.
Ні, просто йдеться про структурування роботи, тобто не хаотично, хаотичні поїздки, хаотична, скажімо, збираємося, хаотично десь там зібрали один раз навчання, провели другий раз навчання, просто тому що це, скажімо, вважаємо це своєю внутрішньою потребою. Так от перейти від внутрішньої потреби до якоїсь більш інституційного варіанту роботи. Тут немає ніяких ні оплат, ні нічого. І я сумніваюся, що це якийсь там особливий статус дає і так далі. Але це просто роботу робить більш якоюсь розумною, чи що.
Відповідальність додаткова.
То зрозумійте, за що я переживаю, що сам статус от людини, як голова там виконкому, чи
Нема такого, нема, у нас голів нема.
ну, не голова, ну просто.
Це виконавчий орган, який виконує Конституцію, закони, все інше, те, що ми робимо. Але це від імені
Він навпаки ще більше бар'єру вистроїть між тим, щоб позвонити людині і спитати.
тих.
Ну, це особиста думка.
Ну, чесно кажучи, от дивіться, сидять, скажіть, ті, хто вже в територіальних громадах, нам хочеться, щоб почули вашу думку.
Я хочу дати вам відповідь, за що говорить Ігор Гурняк. Коли у нас це є Галицький район, село Деліїв, де в нас Даноша є таке товариство данське, яке будує свинокомплекси. Це є чисто порушення екологічного простору нашого краю. І прийшлося те, що коли я зайшла вже внутрі, після того, як ми створили територіальну громаду, знати, які його дані по побудові, мається на увазі по кількості тих свиней, що вони планують. І згідно нормів ДБН, там в нас між селом і їхньою побудовою повинно бути тільки 11 900. Коли я пишу запит в департамент екології, наш обласний, франківський, вони мені дають відповідь, що на 13-й рік вони заплановано 27 300 свиней, в тому числі 4 тисячі свиноматок. Це є велике порушення. Ви зрозумієте, що тоді ті гної, вибачте, що я так виражаюся, фекалії, вони повністю затоплять то село. Тоді в нас виникає, ми збираємо збори, І самі ми не можемо, я не юрист по фаху сама, ми не можемо самі зробити так, щоб ми їх подали до суду. Ми звертаємося до Романа, до Ігора Гурняка, просимо їх, щоб вони приїхали, вони вже в цьому компетентні, вони приїжджають, ми їдемо туди на місце, викликаємо міліцію, міліція приїжджає, ми їх заставляємо, не ми їх, але хлопці ці, от Роман і Гурняк, бо вони більш юридично підковані, ніж я, були наші громадяни з села, але вони не розуміють цього. І вони їх заставили написати, прийняти в нас заяву про злочин і зареєструвати в єдиному реєстрі до судового слідства, кримінальне провадження судового слідства. Ми би самі цього не зробили. От в чому потреба іменно цього виконкому, де ми звертаємося до них по поміч.
Я розумію. Це зрозуміло. Давайте далі заглядати. Нам треба створити 26 тисяч територіальних громад. Як цей механізм буде працювати в такому масштабі?
Якщо треба, то треба, вони згрупуються. Один делегат може бути від якогось округу. І тоді вони ті питання в своєму окрузі ви одному делегуєте, і він іде на рівень навіть до Києва, і тоді виставляється так, як депутати. Але ви робите від своєї душі, від своєї потреби, задля нашого народу, для свого народу, для своєї землі і для своєї екології.
Просто теж хочу, щоб ви зрозуміли, про що я піклуюсь. Якщо ми діємо як простий громадянин, то людині набагато легше взяти з мене приклад. Я кажу, я простий громадянин, я можу це робити. І ти, громадянин, ти також можеш це робити. І тоді це буде більш...
Можна я поговорю, Саша?
Ні, ну да.
Я розумію, що... Підождіть, одну хвилиночку. Саша говорить трошечки про інший простір, про який я трошки пізніше скажу, бо ми через Майдан зайшли в простір значить, загальних зборів Києва і загальних зборів України. У нас там просто трошечки інший простір, ти не бачиш, що цей наш. Чого? Того, що зараз від громадян України з підписними листами по Україні і по Києву ми нічого не можемо зробити. Ми можемо зробити від існуючих громад і до Верховної Ради звернути чи інше.
До Верховної Ради.
А зараз їм треба допомога, і не тільки їм. Тобто ми зараз говоримо те, що цей виконавчий орган, він утворюється до тих пір, поки буде в ньому потреба от звертатися від свідомих людей, не просто маси людей, які не розуміють, що як зараз ще на Майдані воно формується тільки, а ті, які розуміють. А в той простір ми їх запросимо теж в той простір, я просто далі це скажу, і воно це складається, я думаю, в тебе складеться пізніше. Добре, якщо не складеться, в кінці ти ще задаси це питання, добре?
А я хочу вам сказати, ви кажете, за одного громадянина може щось зробити. Знаєте таку приказку: один в полі не воїн.
Один в полі не воїн, знаю.
І це дійсно істина.
Так, це істина.
Це є істина.
Розумієте, що давайте не споритись, тому що...
Територіальна громада не передбачає в Одного як
Да. Чуєте, що давайте, я вас дуже прошу, Саша, і давайте, я вас дуже прошу, тому що ми сперечаємося, повірте, от послухайте сюди, повірте мені, я бачу і той простір, і той.
а це об'єднання.
Він складається до кінця цього засідання, у нас і у вас складеться, не складеться, задасте питання, давайте не сперечатися, ну, то, що витрачаємо час.
Так, звичайно.
У мене є ще єдине щодо того, там, де ж людей, які будуть займатися самообороною, є Микола Бондар, Хмельниччина, є Роман Баховський. Я так само просив поки що, щоб ці люди тими речами займалися. От, і тоді, якщо не буде якихось, скажімо, більше суттєвих зауважень по цьому, я пропоную ці три питання, чотири питання проголосувати. І просто я ще вам просто скажу, це є наші внутрішні робочі органи. Це не є то щось таке, що ми там назовні будемо там козиряти і так далі.
Ні, я згоден, структурувати потрібно, нічого.
То є внутрішні наші структури, які є, щоб ми працювали більш системно. Чому? Тому що, дивіться, за цей тиждень було 8 поїздок, наступного тижня буде вже 3. Я не знаю ще скільки буде, так? Тобто треба, в принципі, щоб воно все набувало якоїсь системності а не хаотичності. Тому в мене є пропозиція, хто за те, щоб прийняти ці 4 питання про створення Ради голів, про створення виконавчого комітету, про створення самооборони громад, чи початок роботи над
Може, ще хтось виступить хоче.
про початок роботи над створенням самооборони громад і про створення фонду взаємної допомоги. Рима підказує, може ще хтось перед голосуванням хотів би ще виступити, бо я щось біжим дивлюся.
Я хотів спитати, хто голосує?
Та-та.
Чи члени територіальних громад? Бо ми не є ще члени територіальних.
Значить, тільки голови територіальних громад, це перше. Друге, я що хочу сказати, щоб всі висловили своє бачення щодо цієї ради, тому що мені, чесно кажучи, от я бачу один простір. Наприклад, зараз заставляти Верховну Раду від конституційних органів, значить, робити конституційні дії. Може, ви бачите якийсь інший простір. Нам же хочеться почути від вас те бачення, яке ви бачите своєї територіальної громади, для чого вам потрібна ця рада, для чого вам потрібна самооборона, для чого вам потрібна там оце взаємодопомога фінансова, тому що іноді до вас треба поїхати. Тобто мені хотілося б, щоб висловились члени територіальних громад чи голови територіальних громад, а голосувати повинні тільки голови територіальних громад.
Питання. А як в Польщі діють саме вони? От може в них просто.
Зараз ми до того дійдемо, то вже
У нас не семінар
Ні,
конкретні питання.
зараз.
То вже конкретні питання, я вам потім скажу.
ну досвід зарубіжних країн можна взяти.
Я вам скажу про то трошки пізніше, як в Польщі.
Ну от про що я.
У мене є пропозиція, скажімо, головам та представникам голів все ж таки територіальних громад зараз проголосувати за ті 4 питання. Хто за?
А чому мовчите? Вам що, не треба чи не бачите?
Дякую. Хто проти? Хто проти?
А скільки людей? Скільки? Свєта, ти чого не голосуєш? Ти проти? А чого ти не голосуєш?
Прошу. Голови територіальних громад або їх представники, які на сьогоднішній день.
Значить, поголосуйте, будь ласка, ще раз, тому що протокол буде, і щоб ми порахували. Назарчик, порахуй, будь ласка. Значить, у мене пропозиція до тебе.
Сім зараз голів.
Значить, чуєте, що...
Ні, вісім голів.
Да?
Тут прийшли ще два голови територіальних громад, вони не чули, за що будуть голосувати, щоб ти в кількох словах пояснив.
А вже всіх не було.
Значить, Ігор зараз пояснить ще один разочок. Значить, але я що хочу сказати, у мене пропозиція, у нас же 44 громади, і не всі тут зараз присутні. Ми там по територіальним громадам розробили таку заяву про приєднання до ініціативної групи. Да? А тут ми підготуємо заяву про приєднання до цієї ради голів територіальних громад, і всі інші територіальні громади вони зможуть за тою заявою приєднатися, щоб нас було більше не 9 територіальних громад, а 44.
Я вже маю згоду щось 4 чи 5 голів, так що тих, які не приїхали. Я єдине, що для тих двох, так, які ще є, добавилися, скажу, що ми голосуємо питання про створення Ради голів територіальних громад України. До Ради голів входять голови територіальних громад. Про створення виконавчого комітету Ради голів територіальних громад України пропонований склад: Олексевич, Маринович, Ворня, Козлова, Ковальчук, Середа, Нескородов, Білоцерківська, Запруцький, Папірний, Дякова, Фомицький, Грабовський. Будуть доєднуватися ще люди. Що стосується, зразу скажу, ото питання, що ви казали, що буде така велика кількість. Справа в тому, що ми дуже тішимося з того, що деякі люди, яким ми допомагали створювати територіальні громади, на сьогоднішній день вже самі займаються цією діяльністю, і тому, більше того, ми навіть з вами на сьогоднішній день не можемо дати відповідь на питання, скільки насправді є територіальних громад, тому що цей процес зараз в Україні відбувається і без нашої безпосередньої участі. От, далі про створення самооборони громад. Поки що пропонується працювати над цим Миколі Бондару, Хмельниччину, Роману Баховському, Львівщина, про створення фонду взаємної підтримки. Місячний внесок громади від 100 гривень, відповідне відкриття карткового рахунку з тим, щоб ми мали гарантовану можливість виїзду групи з 4 автомобілів один раз на місяць в конкретну громаду України. От. І от, власне, є пропозиція головам територіальних громад прийняти такі рішення, ті, які зараз є, і з тими, яких тут немає, я узгоджу це питання. Поки що є 4 голоси за, от, з ті, які не приїхали, і з тих громад, голів громад, які зараз є, прошу проголосувати. Хто за?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 голів за, плюс 4, 14 голів за.
Ну, це ж менше половини.
14 голів за. От, і я тоді це.
А всі інші можуть приєднатися. Тобто
Так. Більше того, вони 100% приєднаються, в тому навіть немає сумніву. Єдине те, що, от, наприклад, дуже важко, наприклад, з Константинівського району Донеччини сюди зараз до нас приїхати. Давайте якось розуміти ці всі речі і ті події, які зараз відбуваються. Потім наступна річ, то, що зараз пропонується. У нас зараз ще є до першої години півтора години. У мене є пропозиція до 20 хвилин дати можливість представникам різних областей поділитися своїм досвідом з формування та роботи територіальних громад в областях. Я би, власне, хотів, можливо, будете самі зголошуватися, якщо це буде простіше. Хто вже готовий, хто вже зібрався з думками. Якщо ні, ну то почнемо тоді з Львівської області. А можливо, хтось вже готовий.
Давайте з Львівської.
Давайте тоді, я можу тоді Романа Олексійовича поки що запрошую. Найбільше має що розказувати.
Ще раз доброго дня всім, з ким не вітався. Ну, можливо, я можу вам, як сказати, щоб ми працювали в такому контакті питання-відповідь, тому що розпочати можна будь-що і будь-з яких питань, будь-з яких проблем. Будь то земля, будь то є водні ресурси, будь то є природні ресурси, будь-які природні ресурси. Ну, є напрацювання різні. Є напрацювання, як позбавити відповідну особу, яка має державний акт на постійне користування землею, використовує його у незаконний спосіб, не сплачуючи податків. Є також напрацювання деякі, ми ще тут узгодимо з нашими юристами стосовно державного казначейства, як громада може спрацювати через свій представницький орган, сільську раду.
Роман, чуєш, може, я тебе переб'ю на секундочку. Ти просто, може, яким чином? Мені здається, що найкраще навчатися це на конкретних прикладах. Я би, якщо можна, просив тебе, щоб ти просто розказував про там 3-4 конкретні приклади і просто їх акуратно від початку до кінця розповів, просто для того, щоб люди могли, скажімо, користатися досвідом конкретних реалізованих ефективних прикладів.
Ну, візьмемо питання лісу, те ж саме питання лісу. Тут така ситуація, що в селі Руда За Бугом було вирізано 3 гектари лісу. Ми наткнулися на питання того, що колишні колгоспні ліси якимось чином попали в так званий Галсільліс. Коли ми поцікавилися, хто утворив Галсільліс, виявилося, що це є підприємство, утворене обласною радою Львівською. Ну, скажімо, згідно юридичної тенденції, обласні ради і по Конституції вони не мають повноважень утворювати будь-яких комунальних підприємств, організацій і тому подібне. Тому закралася така підозра, чи правомірна вирубка була. І коли ми розпочали так зване власне розслідування, подавши запити, в їхньому лісорубному квиточку було вказано про право постійного користування даними природніми ресурсами. І отримали несподівану таку відповідь, тому що зараз я покажу приклад, який, ну, вже і Житомирщина так само взялася відбрати ліси, незаконно забрані в них. І тому тенденція повернення лісів тільки залежить від утворення територіальних громад. Чим скоріше будуть утворені ті громади, тим скоріше громади зможуть забрати свої ліси у власність. От за такими висновками, коли ми всі прийшли, то є архів Кам'янко-Бузької РДА. Ми витягнули отакі от висновки. То навіть не рішення сесії. За такими висновками передали всі колишні колгоспні ліси голови сільських рад за власним підписом, і які взагалі не передбачені будь-яким законодавством, ні земельним кодексом, ні лісовим, ні будь-якими. Після цього районна рада приймає рішення на сесії стосовно таких папірців, щоб дійсно передати даний ліс в користування фірмі, яка, ну, так би мовити, створена за сумнівного сценарію. От. І вірніше, голови сільських рад повіддавали, я можу зачитати, Стародобротвірська, тільки одна селищна рада віддала 894 гектари лісу. Ви собі можете уявити, які суми? А загалом по району передано 5,5 тисяч гектарів лісу. І зараз на даний момент той самий Галсільліс вирубує наші ліси, і де то ми були в Стремені ми були, священникові, коли ми розказали, він каже, то з'ясовується, що ми Як би так сказати, свій ліс купили в Бог знати кого, ще й самі вирубали, вивезли і побудували церкву. Тобі ж ми могли зробити беззатратно то, прийшовши просто до лісника, сказати, нам потрібно стільки-то кубів лісу, територіальна громада на загальних зборах приймає рішення, скільки виділити для будь-яких робіт. І до виконання, будь ласка, виконавчому комітету свого представницького органу. На жаль, в нас представницькі органи на даний момент некомпетентні вирішувати питання, тому що вони не створені власниками і не можуть вони нічого вирішити. Наступний приклад по водному плесу хочу навести, і так само територія Добротвірської ТЕЦ. Всі ми, ну, дехто був, по крайній мірі, Олег Матяш, голова територіальної громади, був свідком, він об'являв на віче. Все виявилося дуже спонтанно, оскільки ми давно думали, як би то юридично правильно забрати в користування громади, щоб громада отримала відповідні кошти за користування ДТЕКом відповідних коштів на соціальні потреби, тому що сплата за дані землі дуже мізерна і, ну, появилася така ідея прямо на ходу.